Кабмін затвердив порядок моніторингу та контролю за використанням міжнародної військової допомоги для Збройних сил України. Йдеться про те, що цей документ регулюватиме взаємодію центральних органів виконавчої влади, а також інших державних органів щодо залучення, отримання, передачі і обліку надання міжнародної військової допомоги. Йдеться про ту допомогу, яку надають нашим Збройним силам безкоштовно. У Кабміні назвали цю постанову єдиним вікном спілкуванням з партнерами.
З нами на зв'язку Станіслав Гайдер, заступник міністра оборони України. З ним детальніше поговоримо про цю новацію. Станіславе, добрий день.
Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, колеги.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, які проблеми покликані розв'язати ці е, зміни, ініційовані Кабінетом міністрів?
По-перше, на сьогодні не було внормовано взагалі, що таке міжнародна військова допомога, і ми, по суті, унормували законодавство. Друге, ми визначили етапи, по яких допомога до України буде надходити швидше, буде визначено єдине вікно для партнерів і визначено Міністерство оборони як єдиний орган, який доводить партнерам допомогу за всі сили оборони з відповідною пріоритетністю, а Генеральний штаб, який формує цю потребу.
Пане Станіславе, а від чого зараз залежить швидкість доставки міжнародної військової допомоги на фронт і скільки може це тривати і наскільки пришвидшиться процес?
Да, один, це комплексне питання. Один з важливих компонентів – це було створення українського логістичного пункту. І саме цією постановою ми врегулювали і це питання, де визначили чіткий розподіл повноважень і функцій персоналу. Тобто хто, хто з персоналу відповідальний за доставку, хто за його отримання, хто за облік, хто за внесення інформації в систему моніторингу.
Ви згадали про єдине вікно для наших міжнародних партнерів. У чому суть цієї ідеї і яким чином вона спрощує процеси, пов'язані з передачею допомоги Україні?
На, до цього моменту кожен з сил оборони, державних органів надсилали потребу окремо. Відповідно, наші партнери, коли збирали цю потребу, не розуміли, що є пріоритетним для війська в дану хвилину. Відповідно, створення єдиного вікна унормовує це питання, унормовує також і пріоритетність.
А в цьому логістичному пункті будуть працювати українці чи також будуть присутні і представники наших західних партнерів?
Да, постанова унормовує діяльність саме українського персоналу за кордоном е, у питаннях логістики, логістики міжнародної військової допомоги. І, по суті, е, вони взаємодіють з нашими міжнародними партнерами в цьому логістичному пункті.
А скажіть, будь ласка, які оцінки ефективності роботи цих механізмів, які мають забезпечувати логістику і мають гарантувати прозорість співпраці України з західними державами в контексті передачі і отримання допомоги? От на Заході як дивляться на ефективність цих процесів і, можливо, у них є якісь власні ідеї з приводу того, як це можна покращити?
Абсолютно, ми взаємодіємо з нашими міжнародними партнерами. Якщо ви знаєте, на кінці, в кінці січня до нас приїжджала Генеральна інспекція Сполучених Штатів, де спільно з Головною інспекцією Міністерства оборони вони розпочали моніторинг використання озброєння, яке надано по міжнародній військовій допомогі. Відповідно, з одної сторони, ми визначили алгоритм саме звітування прозорого і ефективного, з іншої сторони, облік та якнайшвидше доставку до основних хабів України.
Пане Станіславе, а з якою періодичністю наші західні партнери інспектують кількість тієї допомоги, яку вони відправляють?
Різна варіація, але щоквартально ми звітуємо і формуємо потребу, і звітуємо про її виконання.
Які ідеї втілюються у життя саме зараз для того, аби зробити механізм ще більш ефективним?
Є п'ять компонентів: це формування потреби, доведення потреби, отримання саме військової допомоги, облік і звітність. В кожному з цих етапів визначені ключові, ключові алгоритми або ключові кей пі ай, по яких ми працюємо з нашими партнерами. Якщо ми говоримо про облік, то це маркування палетів, облік саме зброї, яка йде на пункт у Жешів для її передачі на українські склади. Якщо ми говоримо про звітність, то це якісна оцінка отриманої зброї, як вона себе повела на бою, на полі бою, і чи ця зброя нам потрібна у майбутньому, чи можливо замінити її на якийсь подібний тип номенклатури.
Пане Станіславе, знаємо, що цей новостворений пункт, логістичний пункт за межами країни, він також буде займатися і координуванням переміщення наших військових на навчання. Як це працюватиме?
Відповідна людина з командування сил логістики, яка буде відповідальна за ведення обліку прибувших військових, буде мати єдину базу інформаційну, в якій буде визначатися і унормовуватися питання переводу військового з, з, з одного навчання на інше. По суті, на сьогодні у нас були декілька декомпозованих задач, і відповідно ми не могли вести єдиний, єдину оцінку отримання допомоги, єдину оцінку навчання наших військових і єдиний, єдину оцінку обліку. Зараз це питання хабом повністю внормовано. Вибачте, я не можу деякі деталі говорити через е, е, чутливість інформації.
Безумовно, ми це розуміємо. Станіславе, а які механізми контролю використання цієї допомоги сьогодні існують в Україні? Тобто, яким чином ми гарантуємо нашим західним партнерам, що ті чи інші ресурси будуть використані на конкретну ту мету, під яку ці ресурси виділяються?
Як я раніше зауважив, в кінці січня був підписаний меморандум з головною інспекцією Міністерства оборони С Ш А для перевірки і звіту по номенклатурі, яка щодо чутливого обладнання, яке було надано Україні. Окрім того, такі ж самі меморандуми і угоди заключаються з іншими країнами наших партнерів. Ви дізнаєтеся це найближчий місяць, це країни західного регіону. Але кожна з країн або в цілому Європейський Союз визначають власний перелік, чого вони хочуть перевіряти, і номенклатуру, точніше, і частоту такої перевірки. Ми перевірку таку проводимо виключно з нашими партнерами для того, щоб підвищити саме прозорість і підзвітність.
Дуже дякуємо вам за надану інформацію. Станіслав Гайдер, заступник міністра оборони України, був з нами на прямому відеозв'язку. І